Єдине, що у маска є, або якісь старі домовленості з Росією, або є а, щось, звідки він отримує якісь дуже мізерні деньги. Я не знаю. Може, якась технологія їм продана, наприклад, або то якісь хвости, які досі працюють через раз і приносять йому якісь гроші. А може, це машини його в Росії? Я не знаю, чи вони там є, чи нема ці тесли. Ну коротше, що там є. Так, у нас і Україна. Мені правда не подобається, як маск дивиться в принципі, на Україну. Перша карта Луна Скриті реальні мотиви, король мечей. Тобто, я в принципі прийшов тут условним образом слово мовить є, що та порішать, але ззаді ми ховаємо клинок, який в крові. Ми показуємо, звісно, якесь більш-менш дружне ставлення, але його, його цікавить скоріше наші ресурси. Тобто, це можуть бути якісь копалини, які йому треба, не знаю, там метали, які йому треба, і так далі. Тобто його цікавить тільки наш ресурс і нічого болля. І здається мені, що маска рано чи пізно може викинути якийсь Фінтушамі, Негарний по поводу нас фінт у шамі. Можливо, наприклад, це його ідея була по поводу рідкоземельних капалин. Наприклад, це договор, який з нас трусять, як не знамо що. Можливо, це його ідея. Можливо, Маск ще в майбутньому щось там викине по поводу нас. Либо договор буде один, а він... Скажімо так, ну, не скажу, що прям придаст, але поступить очень некрасиво. Маск та людина, якій ну, яку, в принципі не стоїть довіряти, тому що взаємоотношені з ним завжди обращаються дуже тяжелою ношей. Це та людина, з якою вообще будувати щось між особистом, міжліснеше, якісь условні дружби, партнерство це очень тяжело. Це безумно тяжело. Дев'ятка Кубка, потому что чоловік присищен, він зажравшийся, йому интересно тільки одно, так сказать: куда еще больше расти все. Людські принципи, человечность как такова, совесть, и так далее. Это естественно, знаете, як в одному з фільмів казала Головна Героя: Якби я бідкалася про інших людей, я б давно вже, мабуть, померла в нищеті, так сказать. То вот. Ему все одно на чоловічність, на інших людей, і так далі. Поки відвідкається про себе, він вищий сидить. Все. Ну, що шота ми можемо тнівожидати не очень хорошого. що-то буде. А давайте розберемося у питанні, що власне між маском і Трампом. Тому що з того часу, як Трамп став президентом, у Маска повноважень збільшилося суттєво. Що між ними відбувається, чому такі привілеї маску даються? Трамп він бізнесмен, не стільки як політик. Це перший момент. По-друге, а маск глобаліст. розумієте? Тобто, у маска ідея, у Трампа а, а, виконання условним образом. Тому тут все сошлось. Ну і маск якраз таки теж бізнесмен. Один більш глобальний, другий не настік. Они сошлись скоріше на вот тих, вот, скажімо так, задумках на розповзанні, тобто збільшення да, влади і розширення как такового. Поэтому скоріш за все, я думаю, це ідеї маска більше і його, скажімо так, ну не ідея, а підбурювання в плані тому, що слухай, давай там і Мексику в штат заберемо, і там ще штат зробимо, і там ще штат зробимо. А у нас там, скажімо так, якісь можливості заробити, якісь можливості щось десь побудувати. Ну коротше, це я думаю, це його настроєння. Так. Карта мира. Это глобализация. Это мы захватим весь мир, знаете, мы поработим весь мир. Мы будем править, мы будем головні, нам будуть всі ноги кланяться. Мир и верховная жрица. Що більше к тому, що ми зробимо план, як перебувати это знаєте ідеї, основним образом маск йому малює то прекрасне будуще, де США, скажімо так, по-перше, незалежні, ніхто не доє дітей з США, тому що ми бачимо, як Трамп до того в принципі і саму Європу готує. Що типа ребята, хватит нас доїть, да ми хочемо тут собі, ми хочемо тут розростатися. ідіть ви. Uh -huh. До себе додому. А от Ага. Десятка жезлов зла веснова Ну, Трамп теж нарветься на цей момент, що з маском стане в якийсь момент очень сложно. І його апетіти, давайте так, йому зараз дуже більше дозволяють. І на этой дозволеності в маска немає тормазов. От, і Маск ще да, куди далі, туди більш паскудно буде себе вести вже і по отношенню к Трампу. Не тільки, в принципі, до країн, а ще і по отношенню Трампу. От. В якийсь момент він, можливо, його, ну, не знаю, звісно, це грамогласна буде звучать, можливо, він десь якісь моменти зможе подавити, навіть, а потім трошки маніпулювати. Но цей меч війни буде положен, так сказати, або их взаємоотношення, одно з двох і до речі, далі диявол. Між ними є договірники, між ними є домовленості, типу э, Давай, дуже хорошо і вместе, так сказати, Ти да? мене не трогаєш, а тебе не трогаю, ти мені дітей підсадиш, я тебе підсоблю, все. Кожен робить своє, ну і при этом ми щось то делаем вместе. Це глобалізація влади, це глобалізація впливу, це про знову ж таки глобальність пірнинства і і, і, і тепер. Ну ми зараз прекрасно бачимо, як це впливає і на їх статки, і на ставлення до них безпосередньо. Тому хай, хай продовжують в такому ж русі і залишиться. Ну, не скажу ні з чим, але значно з меншим, ніж того хотілося би. Давайте да, да, да. перейдемо тоді до питання, все ж таки, яке зараз турбує багатьох: це стосунки Трампа та Путіна. Ми до цього знали, що в них були непогані стосунки ще до того, як Трамп став президентом. Але зараз ми вже явно бачимо, що щось таке між ними відбувається є якісь домовленості, явно між ними. Що зараз між Трампом та Путіном? Які домовленості є між цими двома людьми? Важко назвати людьми, але тим не менше. Тут щось явно пройшло і явно активніше, ніж з нами? Одні старші аркани просто. Значить, так, між э, маском ой, Господи Трампом і Путіним у нас луна є дуже багато прихованих розмов і перемов. Там розговорів достатньо багато і достатньо вони об'ємні. Але я скажу Трампу з Росією набагато проще, ніж з нами. Чесно говоря, да? тому видно, як він давить на нас, тому що як він і виразився, ми не в тій позиції, щоб щось требувати. По його задумкам, ми повинні зараз все кланятися в ножки, цілувати да? і робити все, що він каже. От. У Росії, як у агресора, да, є, є чіткі, чіткі штуки, чіткі установи, що вони хочуть. І де вони може бути, може бути, де вони готові чим-то поступитися. У нас нами йому сложніше, тому що, по-перше, і діях ми від нас хочемо, і домовленостей, яких-то конкретних ми хочемо, але зовсім не тих, які ми хочемо, звісно, і він на нас зриває всю свою злость. Значить, чи є там якась пряма дружба? Ні. Прямо дружби тут нема, але. Тут вже є домовленості, що буде далі, і яка співпраця у них буде? Плюс Трамп дає Росії якийсь вибір. Скоріше за все, знову таки, це сценарії, по котрий може все піти. Тобто, якщо ви, значить, соглашаєтесь на то-та-то, -то, у нас буде так-та-та-та. -так -та. Якщо ви на не соглашаєтесь, буде отак-та, так. -та. Тобто він їм дає якийсь условний вибір і чого вони ну куди вони більше будуть склонятися. Це перший момент. Другий момент тут хм, пінтушами... Трампа, як завжди він буде обіцяти одно, знову ж таки, клінок здається нікуди не дівся. Що би він зараз не говорив в Росії і не обіцяв, так як він говорить, не буде. Знову ж таки, ми і опять домовленості на даний момент, там правда можуть бути. Я я перегляну цей момент, змудрук, що то покажуть, але. Ispolenie этих домовленностей это не факт, потому что що що один не выполняет их, що другий не выполняет. Вони то сядут, паугукают друг другу, конечно же, да-да-да-да-да-да, а потом все пойдет вообще по п'ятому и четвертому. Трамп, скорее всего, за все будет пытаться. Трамп, в принципі, якщо він буде все-таки на прошлому ефірі, Саша мені трошки розкрила тему, я не розумів до чого. Саша трохи розкрила тему, що хоче Трамп зробити з Іраном. А Трамп хоче, скажімо так, Іран підсадити на, на свої бабки і зробити його контролюємо. Точно так же, скоріш за все, він буде намагатися робити з Росією. Глобалізація впливу знову ж таки. Тобто з них двох ляльковод все ж таки Трамп більше. Окей, да. Окей, да. С другой стороны, давайте так. Агрессору нужно закинуть эту конфетку, сладкую прекрасную. Для того щоб він сказав, да, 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 вот все, все, это уже сейчас будет в прошлом, да, там война ось, все будет в прошлом, я хочу эту конфетку, так сказать. Но не факт, что розвернула обертку, там не оказывается, кубка. Не конфеток. чого на чого заслуговують? Mm. Тут, давайте так. І таких, ну, мені зараз не повірять, но, ну ну що ж, ну що ж, тіких прекрасних домовленостей тут нема. прям чітких фундаментальних домовленостей тут нема. Ми споримо. Карта споров, так да? ми говоримо, ми обсуждаємо, демонся, де споримо, звісно ж, де ми розказуємо, що давай, коротше, давай, в общем, заканчивається все буде так, як було раніше. Будемо співпрацювати, будуть гроші, буде все. От знову дом стане домом, дом стане таки багатим, і так далі. За тим всім знову таке. Той самий король. І король Мічей в даному випадку зовсім не, не Путін, а саме Трамп. Тому в тебе є вибір. Якщо ти дальше продовжуєш війну, якщо ти далі йдеш от з огнем, да, ти будеш сидіти недоволен. Гордий, але недоволен. Ми тобі не, не дамо нічого. Да, там, наприклад, знову якісь санкції, знову якісь там заборони, Лесім красим це все. От, або, значить, ти. Ми з тобою договарюємося, і ми з тобою строїмо щось схоже на ті взаємоотношення, які були раніше. Типа, істері... Прощу, Але тільки похоже, я не скажу, що буде так, як було, тільки щось схоже на то. Не вот. Поэтому Трамп зараз намагається Росії показати більш дружелюбну сторону, більш розуміючу якусь сторону, маніпулятивно розуміючу сторону, подати, я ж говорю, цю класну, прекрасну, бажану конфетку і санкції з тебе знімем, і то зробим, і от це зробим, і от так от буде і буде як колись, і будемо жити прихиваючи. Но опять-таки. Так як Трамп тримає слово, то Ну, по суті, Трамп хоче цим добитися того, щоб була таки припинена війна. Да, знову ж таки, так. він, він дуже біситься, тому що, знову таки, він сам свої сроки 20 разів уже про. Та-та та не уточнювали. От, да, <ріст> та, <ріст> та, Не уточнювали за 24 години якого дня? Знаєте, да. так. Він уже це все про пройшов плюс. Значить, про ну пройшов. Давайте скажу так. Плюс зараз ті негодування, протести, які відбуваються в Америці проти нього. Йому оце призупинка, призупинення, хоч якісь прекрасні громогласні заявлення треба дати по поводу війни, тому що це укріпить його положення, там, де його народ скаже, а. А ну ну ладно, ми за цим понаблюдаємо. Знаєте, тобто йому йому оце потрібно. Він дуже біситься, бо цього нема. Йому це потрібно, бо дому він і робить, що дави на нас, і в принципі на Росію він теж давить, тільки трошечки по інакшому. Щоб її ще більше не спугнути і не поставити. Ну, козла на рога, так вот, Тому зараз і буде здаватися, що на нас тиснуть, ну, давай, ладно, не, на нас все-таки згоден тиснуть взагалі не красиво, але і буде здаватися, що у них з Росією як будто будь-яко все, амур -тужур, знаєте, і все таке. Але це тільки картинка. Це только картинка. Нужна картинка і важлива картинка. Ну, ми чітко розуміємо, що слова від ді відрізняються як по відношенню до України, так і безпосередньо, і по відношенню до ворога. На щастя, я дякую вам, Каяна, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Те, що стало більш зрозуміліше ху із ху, що від кого чекати власне, деякі секрети все ж таки сховані і більш зрозуміліша картинка, і насправді. Насправді те, що ми сьогодні почули, досить ще непогано все, тому що е, те, що зараз нам намагаються нав'язати, значно гірше виглядає зі сторони, ніж те, що зараз ми почули. Тому варто все ж таки фільтрувати ну, знову ж таки медіа, опять таки, медіа, та по перше, управління настроями. По-друге, як би там не було, знову ж таки з цих медіа і наш ворог отримує ту чи іншу інформацію. І медіа повинно бути зараз, і взагалі в станах там війни криз, і так далі, медіа має бути маніпулятивним, хочемо ми ні.